Буковинському політологу Михайлу Шморгуну повідомили про підозру у публічному виправданні збройної агресії Російської Федерації проти України, а також у схваленні дій російської армії.
Я вас уверяю, большая часть Украины была бы только за, чтобы все это кончилось и чтобы у нас было одно правительство. К примеру, в Черновцах достаточно тех, кто бы действительно с цветами встречал россиян. Да поскорее бы уже начали, не пойму, чего они затягивают с наступлением. Уже натренированные в этот раз Киев таки возьмут не то чтобы за дни, за часы.
Санкція статті передбачає виправні роботи до двох років, арешт до шести місяців або позбавлення волі до трьох років. Шморгун каже, що не писав коментарі у соцмережі ВКонтакті та заперечує звинувачення.
Тобто моя позиція чітка. Я виступаю за те, що Україна є територіально цілісна, що Донбас – Україна, Крим – Україна, Каховка – Україна. Це навіть не обговорюється. Це є моя позиція, я її чітко, чітко відстоював і публічно заявляв у всіх своїх дописах.
У підозрі ес бе у йдеться, що Шморгун заходив у ВКонтакті з трьох браузерів комп'ютера через ві пі ен. Цей комп'ютер та іншу техніку у нього вилучили тринадцятого січня. Шморгун каже, що справді мав сторінку у ВКонтакті, але не користувався нею з травня дві тисячі двадцять першого року. Тоді загубив телефон із сім-картою, на яку приходив код для входу.
Оскільки я телефон втратив, все, я це навіть фізично не міг зробити. Тому для мене таким шоком було те, що е, коли ці звинувачення мені були пред'явлені. Я не можу навіть сказати, чи це є мій профіль. Під час допиту минулого я слідчий сказав, що я не можу підтвердити чи спростувати, чи є це мій профіль, з якого дійсно це.
Михайло Шморгун називає справу проти нього політичним замовленням, оскільки, за його словами, на зустрічі в ес бе у прокурор пропонував змінити статтю звинувачення та визнати ті звинувачення.
Він не підписує мені підозру по тій статті, яка мені зараз вручена, а він підозр... виписує мені договір на, на те, що я добровільно признаю, що я колаборант, хоча я ним не являюсь, і що я на десять років відмовляюсь від будь-яких посад обиратися в, в органи державної влади і взагалі бути близько до політичних процесів. Просто хочу нагадати, що я політолог, тому я вважаю, що ця справа має виключно політичний характер для того, щоб я не публікував свої дописи, які критичні до відношення до цієї влади.
Шморгун каже, що буде доводити свою невинуватість у суді. Нагадаємо, що Михайло Шморгун брав участь у виборчих кампаніях як політтехнолог, зокрема партій «Самопоміч» та «Народний контроль». У дві тисячі дванадцятому році разом із «Народним контролем» оприлюднив чорну бухгалтерію Партія регіонів.
На його думку, завдяки оприлюдненим даним був великий шанс розв'язати корупційний клубок і потягнути ниточки до самих організаторів прямого підкупу виборців. За даними руху «Чесно», у дві тисячі п'ятнадцятому році балотувався до облради від Народного контролю, але не був обраний. Також у публічних дописах Шморгун критикував чинну обласну та місцеву влади. Іноді у дописах використовував образливі висловлювання.
За шістнадцять не прийнято.
Михайло Шморгун регулярно брав участь у етерах як політолог на телеканалі «Чернівецький промінь».
Почав відповідати. Це навіть ті люди, які фактично займалися розробкою одних з довірених осіб, і люди з фракції.
Напередодні виборів коментував у рекламних передвиборчих матеріалах. Зокрема, у дві тисячі двадцятому році на сайті Молбук на правах реклами був розміщений матеріал на підтримку одного із кандидатів у міські голови Чернівців Віталія Михайлішина з коментарем Шморгуна. Матеріал написаний на основі ефіру Шморгуна як політолога на телеканалі «Чернівецький промінь».
Буквально в останній момент. І саме через те, ну і, звичайно, через низький рівень цих комісій, оскільки багато людей, які мали би професійно виконувати свою роботу.
Шморгун є співзасновником організації «Буковинський центр». Разом із ним засновником є Святослав Вишинський, директор телеканалу «Чернівецький промінь».
Доброго вечора. В ефірі телеканалу Чернівецький промінь, радіо Буковинська хвиля сто еф ем, програма «Без емоцій», я її автор та ведучий.
Цей телеканал пов'язують із родиною Проданів, хоча сам депутат міськради Василь Продан у коментарі детектору медіа це заперечував.
Тобто чиновник каже звертатись до суду і розуміє, що він безкарний. Треба, звичайно, на рівні міської ради прийняти рішення, що обов'язково дії чиновника, які нанесли.